Київ має відійти від політичних декларацій і зосередитися на реальних реформах, якщо хоче укласти угоду про асоціацію, вважають у Євросоюзі. Єврокомісар Штефан Фюле, який цього тижня перебував у Києві, заявив, що уряди та парламенти країн Є С уважно стежать за ситуацією в Україні. Але на тепер у цих інституціях не бачать прогресу у розв'язанні проблем вибіркового правосуддя, нерівних виборів та кволих реформ. У Києва залишається кілька місяців на виконання цих завдань до саміту країн Східного партнерства у Вільнюсі, що запланований на листопад.
Ми, європейці, скандували активісти громадського руху, зустрічаючи єврокомісара Штефана Фюле в Україні.
Україна повинна мати європерспективу, попри все те, що відбувається зараз в країні. І українці заслуговують на це. Уряди, режими йдуть, а Україна в Європі повинна залишатись.
Це сьомий VIZIT Штефана Фюле до України. За його словами, особливо вчасний та необхідний. У Києві єврокомісар вперше зустрівся з усіма ключовими політиками, відповідальними за євроінтеграцію. Перша зустріч із членами Кабінету міністрів. Обговорили заходи, які Україна повинна виконати до кінця року. Дедлайн – листопад дві тисячі тринадцятого. Саме на цей час призначений саміт Східного партнерства у Вільнюсі, де Україна, як було неодноразово заявлено, хоче підписати угоду про асоціацію з Є С.
Що стосується строків, то вони нам також чітко зрозумілі.
Deadline clear to all of us. It's November this year, and I made clear that there is no such a thing like December deadline or January twenty fourteen deadline.
Це листопад дві тисячі тринадцятого року. Я сказав про те, що таких строків, як грудень дві тисячі тринадцятого чи січень дві тисячі чотирнадцятого не існує. І останнє, що я хотів сказати, ми говоримо про процес, про те, що зараз усе залежить від української влади, щоб досягнути відчутного прогресу і впровадити ту дорожню карту, яка лежить перед нами від сьогоднішнього дня і до листопада цього року.
And the last point I would like to make, um, make is um, we're talking uh, about a process where it is uh, uh, up to the
Прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив, Україна справді прагне інтегруватися до Є С. План першочергових заходів на дві тисячі тринадцятий рік ухвалять наступного тижня. Однак в інтересах Києва співпраця із іншими стратегічними партнерами.
Не залишилось поза увагою питання наших відносин з іншим стратегічним партнером Росією, а також з Митним союзом, на який, як ви знаєте, сьогодні припадає найбільший обсяг нашої зовнішньої торгівлі. Україна має намір максимально використати, використати переваги, які надає поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Є С та поглиблена взаємодія з Митним союзом.
У Євросоюзі ж відповідають, країна повинна остаточно визначитися із зовнішнім курсом.
Зрозуміло, що приєднання України до будь-якої структури, яка передбачає передачу можливості встановлювати тарифи і передавати торговельну політику наднаціональним органам, буде означати, що Україна більше не здатна реалізувати угоду про зону вільної торгівлі з Є С.
We have finalized the most advanced association agreement and, and comprehensive free trade area that the European Union has ever negotiated with any third country. This is a sign of our respect.
Це унеможливить економічну інтеграцію України з Є С.
На зустрічі з народними депутатами України Штефан Фюле ще раз назвав перешкоди, що стоять на шляху України до Є С. Це вибіркове правосуддя, недоліки парламентських виборів та загальні реформи. Про неможливість компромісів щодо цінностей єврокомісар заявляв на Ялтинському саміті п'ять місяців тому.
With any third country.
Але Україна так і не зробила прогресу, зауважив Штефан Фюле.
This is a sign of our
Тепер ця позиція була озвучена єврокомісаром під час зустрічі з президентом Віктором Януковичем. Глава держави пояснив, асоціація з Є С – пріоритет для України, але змінам заважають чиновники, які звикли жити по-старому.
Ми також самокритично дивимось на деякі напрямки, в яких нам не завжди вдається досягати мети. Ми добре розуміємо, що по окремим питанням нам треба знайти прогрес набагато більше, ніж він є зараз.
Нам краще зробити все можливе, щоб не втратити цю можливість, тому що за допомогою цієї надзвичайно важливої угоди ми не лише зможемо розвивати наші відносини на значно вищому рівні, це також буде новою основою, що буде юридично обов'язковою для обох сторін.
Ще одне принципове для Є С питання – переслідування опозиції. В інтерв'ю західним виданням прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що справи Тимошенко та Луценка є другорядними питаннями. Однак під час останнього VIZIT місії Кокса Кваснєвського вони особисто зустрілися із загратованими політиками. Після завершення VIZIT Пенітенціарна служба України рапортувала, що претензій від місії не було. Спостерігачам довелося офіційно спростувати цю заяву.
Це твердження не відповідає дійсності. Насправді моніторингова місія підняла серйозні та термінові питання, що стосуються умов утримання і викликають занепокоєння. Ми залишаємо за собою право оприлюднити наші записи, якщо хтось матиме у цьому сумнів. Заява президента Пета Кокса та президента Олександра Кваснєвського, спеціальних посланників моніторингової місії Європарламенту в Україні, сьоме лютого дві тисячі тринадцятого року.
Є С стурбований подіями довкола ув'язнених Юлії Тимошенко і Юрія Луценка, кримінальними розслідуваннями, які зачіпають близьких соратників екс-міністра, а також загальним політичним контекстом. Моя вчорашня розмова з Коксом і Кваснєвським навела мене на думку про невідкладність розв'язання цієї проблеми.
Під час VIZIT до Києва Штефан Фюле не раз наголошував, у дві тисячі тринадцятому Україні випала історична можливість стати ближчою до розвинутих демократій Європи та закріпити це взаємними договорами. Однак час не чекає, зауважив єврокомісар. У політиці час має значення.